Глухівщина – земля, де кожен камінь промовляє мовою історії. Тут писалась історія нашої держави, формувалася культура та духовність. Миколаївська церква – перлина козацького бароко, що зберігає тишу століть і силу віри. Київська брама – єдина збережена частина стародавніх укріплень, яка пам'ятає часи гетьманської величі. Церква священномученика Харлампія – святиня, у стінах якої спочиває гетьман Іван Скоропадський і його родина. Їхнє збереження – наш обов'язок перед майбутніми поколіннями. Кожна з цих пам'яток – не просто будівля. Це історія людей, які тут жили і творили. Анастасіївська гетьманська церква – духовний символ Глухова, зведений гетьманом Іваном Скоропадським на честь дружини Анастасії. Троїцький собор та його дзвіниця – головні святині міста, де лунали урочисті молитви за Україну. Радний майдан – місце, де обрали гетьманів. Михайлівська церква – приклад гармонії дерев'яної архітектури, знищеної, але не забутої. Палац Розумовського – символ гетьманської влади, який оживає у цифровому просторі, щоб нагадати нам про велич минулого.
Ми відтворюємо цю архітектуру за їхніми кресленнями та фотографіями.
Щоб ви могли їх бачити такими, якими вони були.
Гетьманська Глухівщина – це історія, яку ми зберігаємо разом. Завдяки сучасним технологіям ми даруємо майбутньому не лише знання, а й живі образи нашої спадщини. Відроджуємо велич гетьманської Глухівщини разом.